Так, пані та панове, вже завтра панацею 2025 прикрашатиме офіс компанії MoviHealth. І ми запрошуємо директорку департаменту з продажів Анастасію Марцьоху для отримання цієї нагороди.
Колеги, рада всіх вітати. Неймовірний коментар, дуже дякую вам. Ну, перш за все, хочу подякувати, щиро подякувати нашим захисникам, які виборюють для нас можливість жити і працювати в Україні. Ця нагорода не лише про визнаку нашої компанії, це подяка нашим лікарям, фармацевтам і насамперед пацієнтам, які щодня вже багато років вибирають Мовекс. Мовекс – це дійсно швидке знеболення з клінічно доведеною хондропротекцією. Мовекс – це рух, і кожен крок – це свобода. І наші пацієнти не мають втрачати її через біль у суглобах. І, як говорять наші лікарі, Мовексу аналогів немає. Він реально діє, він найкращий. І це для нас дійсно найвища винагорода, визнання і довіра як до компанії MoviHealth, так і до Мовексу. Щиро всім дякую, рада всіх вітати.
Дякуємо вам надзвичайно.